Доброго дня, дітки! Сьогодні на вас чекають цікаві завдання, і нашу зустріч я хочу розпочати з загадки. Слухаємо уважно. На городі ми зростаємо, та на стіл ми потрапляємо. Хоч то борщик, хоч салатик, приготуй нас на свій смак ти. Отже, дітки, всі здогадалися, це правильно, це овочі. І перша наша гра називається «Чия це тінь?». Розглянемо городину. Давайте назвемо, що ж виросло. Гарбуз, цибулька, помідор. Запам'ятали? З'явилася тінь, дітки. Скажіть, будь ласка, якому з овочів вона належить? Ну, звичайно, це гарбуз. Продовжуємо. Давайте назвемо, що виросло. Бурячок, картопля, огірок. Запам'ятали? З'явилася тінь. Якому з овочів вона належить? Правильно, це огірок. Молодці. Подивимося, що ж виросло. Капуста, кукурудза, перчик, морква. Запам'ятали? З'явилася тінь, дітки. Якому з овочів вона належить? Ну, звичайно, це кукурудза. Давайте ще пограємо. Тінь від якого овоча з'явилася у вас на екрані? Правильно, це перчик. Молодці. Розгляньте уважно цю тінь, якому овочу вона належить? Ну, звичайно, це цибуля. Розгляньте уважно ось цю тінь. Молодці, це помідор. Скажіть, будь ласка, якому овочу належить ця тінь? Ну, звичайно, це бурячок. Розгляньте ось цю тінь, якому з овочів вона належить? Правильно, картопля. Погляньте уважно ось на таку тінь. Молодці, це капустинка. І остання тінь, дітки, це в нас, правильно, морква. Давайте порахуємо, скільки овочів зібрали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять. Отже, ми зібрали десять овочів, а я пропоную далі гру. Розгляньте уважно картинку і вкажіть пальчиком на гарбузик найбільшого розміру. Знайшли? Правильно, ось він. Дітки, то скільки гарбузів велетнів на картинці? Правильно, він лише один. І відповідно до числа з'явилася цифра одиниця. Цифра один. Ох і одиниця, вона тонка, немов та спиця. Ну що, продовжуємо гру. Розгляньте уважно картинку і вкажіть на найдовший овоч. Звичайно, це морквинка. Дітки, а скільки морквинок на картинці? Правильно, лише одна. І, відповідно, з'явилася цифра один. Розгляньте уважно картинку і вкажіть на найменший за розміром овоч. Молодці, це помідор. Скільки помідорчиків на картинці? Правильно, один. І, відповідно, з'явилася цифра один. Розгляньте уважно картинку і вкажіть пальчиком на овоч. Молодці, це перчик. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки перчиків на картинці? Правильно, він лише один. І, відповідно, з'явилася цифра один. На цьому я пропоную закінчити. Ви молодці, гарно позаймалися, пограли, і я вам кажу до побачення!